А в цей час сумчани продовжують мітингувати проти загальнобудинкових лічильників. Їх не влаштовує те, що сплачувати будуть не за свій використаний об'єм газу, а середню вартість з кількох будинків і сотень квартир. Запевняють, грошей немає вже на хліб, не те що на захмарні тарифи. Детальніше за мить.
Просьба. Категорически отказываемся от установки нашего домового, общедомового счетчика.
З такими думками мешканці будинків двадцять сім та двадцять дев'ять на проспекті Лушпи вийшли у той момент, коли служба «Сумигаз» приїхала встановлювати їм загальнобудинкові лічильники. Проти тому, що не хочуть платити за сусідів, які можуть використовувати газу більше, ніж вони.
Наш двадцать седьмой дом присоединяется к двадцать девятому, одна труба идет. Цена нас не устраивает, во-первых. Во-вторых, сколько человек живет в квартире. Бывает, один человек живет, бывает, пять человек. При- Квартиранты живут. Нас тоже это не удовлетворяет.
Але те, що найбільше хвилює мешканців, це об'єми споживання на плиту, які зі встановленням загальнобудинкового лічильника збільшаться.
На чоловіка не чотири сорок, як зараз, а хочуть поставити дев'ять вісімдесят. З чотири сорок до дев'яти дев'яноста субсидії не буде, стопроцентна оплата.
Такі зміни, певні сумчани, неабияк вдарять по кишені, яка і так нині пустує.
На кусок хліба вже не вистачає. Выход один – не платить. Людина повинна платити те, що вона потребляє, понимаєте? Це просто смерть буде для людей. Невозможно вижити, понимаєте?
До містян підійшли представники «Сумигазу», намагаючись прояснити ситуацію. Проте мешканці у своїй позиції невблаганні.
Можеш сам отут в умі посчитати, наскільки ти мене обдурюєш.
Распределяются. Я вас не обдурюю. У вас сейчас общая, э, общая цифра четыре четыре на человека платите вы. Летом уехали, вы все равно платите четыре четыре за тех восемь человек, которые пользуются.
Правильно.
Правильно.
Літом я газу вашого не трогаю, а я плачу.
А все равно платите, да, правильно.
Правильно. А тепер зачем ви мені ще улучшаєте,
А так вы его не по... А так вы его не
У «Сумигазі» пояснюють, усі ці цифри, тобто збільшені об'єми споживання газу, є вимогою чинного законодавства.
Відповідно до Кодексу газорозподільних систем, у випадку, якщо споживач відмовляється від приладу обліку, то це є порушенням кодексу і він переводиться на граничні обсяги споживання. Якщо на сьогодні об'єми споживання складають чотири цілих чотири десятих метри кубічних, то після відмови від приладу обліку вони складають дев'ять цілих вісім десятих метрів кубічних на плиту.
У Сумах ще з літа подібна ситуація болить у багатьох мешканців. Так, люди навіть перекривали дороги, мітингували під будинками, але усе це дарма. Однак усі вони запевняють, миритися із таким, на їх думку, несправедливим станом речей вони не будуть. Анастасія Комендант, Олександр Білявський. Новини С Т С.